Вихідними соцмережі сколихнула новина про те, що Курахівська міська військова адміністрація у жовтні 2022 року закупила 15 телефонів iPhone 13 на 760 тисяч бюджетних гривень. Телефони було придбано у київської підприємиці Наталії Рябець. Вартість одного гаджета склала майже 51 тисячу гривень. В інтернеті ж ціни на таку модель складають близько 41 тисячі гривень. Варто відзначити, що у цієї ж підприємиці Курахівська міська військова адміністрація без використання електронної системи закупівель придбала три дизель-генераторні установки за 1 мільйон 561 тисячу 72 гривні, тобто понад 520 тисяч гривень за одиницю. Порівнюючи ціни в інтернеті, можна знайти подібні установки значно дешевше – від 374 тисяч до 403 тисяч гривень. Придбання новомодних телефонів в умовах сьогодення неабияк обурило людей, які зазначили, що в Україні триває війна. Курахівська громада перебуває під постійними ворожими обстрілами, гинуть люди, руйнувань зазнають житлові будинки і об'єкти інфраструктури. І купівля таких коштовних гаджетів недоречна. Крапку у цьому питанні поставив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун, який у своєму дописі у соцмережі повідомив наступне.
Для інформації особливо зацікавленим, сучасні телефони придбані за зверненням військового командування відповідно до місцевої програми з підтримки Збройних сил України на 2022-2023 роки, згідно з діючим законодавством. Сума, витрачена на придбання телефонів, закуплених, до речі, за рахунок відрахувань податків із заробітної плати військових, які базуються на території громади, не йде ні в які порівняння з вартістю знищеної ворожої техніки та можливими пошкодженнями нашої інфраструктури. Тільки уявіть, які б руйнування могла принести ця техніка в разі її застосування, не кажучи вже про людське життя. Крім того, телефони такого класу стануть у пригоді військовим для більш ефективного використання квадрокоптерів в аеророзвідці, яка допомагає берегти нашу піхоту та нищити ворожі танки та БМП. Хочу нагадати, що війна в наше місто прийшла ще в 2014 році та триває по теперішній час. З перших днів ми почали тісну співпрацю з нашими захисниками, допомагаючи на всіх фронтах усіма доступними засобами. І не плануємо її зупиняти до нашої перемоги.
Зазначимо, що за фактом даної закупівлі 10 грудня дехто Денис Фатєєв звернувся зі скаргою до Держаудитслужби. У своєму зверненні автор зазначає, що вартість закупівлі була завищена на понад 30% і вбачає у цьому нераціональне використання бюджетних коштів. Перевірка триває.